Готова перетерпіти все по максимуму. Перемогу дуже чекаємо і віримо в перемогу. Це все, що ми зараз терпимо, особливо в місті, це дуже мало, це дріб'язки в порівнянні з тим, що терпить і витримує наші Збройні Сили України.
Та ми вже все терпимо. Світла нема, тепла нема, води нема, але все нормально, терпимо. Ради перемоги ми можемо багато чого. Ну, ми вже це показали.
Хлопцям в окопах набагато тяжче, як нам. Так що ми готові перетерпіти.
Показуйте їм, показуйте фотографії з Бахмута, і я думаю, що всі люди готові будуть терпіти. Що ми повинні перемогти.
Хочемо, щоб вільна Україна була.
Знаєте, зараз дуже поширена фраза «можна без світла, але головне, що без Росії». І ми готові, напевно, перетерпіти, ну, все, що можемо, лише щоб перемогти цю війну і нарешті стати вільними від росіян.
Зараз нас на даний момент взагалі комфортно. То, що немає світла, то не проблема, я рахую. Ну, якщо ще є десь хата в якомусь селі чи будь-де за містом, то взагалі не проблема. Порівняно з тим, як люди там виживають на сході і як наші хлопці борються за перемогу, то ми тут взагалі ще в комфортні живемо. Так що ніхто не має плакати тут з нас, що там світла нема, там ліфт десь не працює. Все буде гаразд і все буде Україна.